Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами розглянемо питання, чи настане для Америки золотий вік при правлінні Трампа. Для нас це дуже важливо, як для українців, тому що тут одне питання чіпляє друге питання. Давайте роздивимося, настільки його слова справдяться. Одягаю свій інструмент головний. Так, дзеркало подивилися. Ну все, розпочнемо. Чи розпочнеться при каденції Трампа золотий вік для України? По Фрейду, так? Чи розпочнеться золотий вік для Америки, як обіцяє Трамп при його правлінні? Чи розпочнеться золотий вік для Америки при його правлінні? Покажіть, будь ласка, чи розпочнеться для Америки золотий вік при правлінні Трампа? Сімка кубків, десятка мечів. Дуже хвилююся, щоб так, знаєте, машинально не показати ту карту, яку YouTube не... Дев'ятка кубків, королева мечів. О, ось і ця карта, яку треба перекрити. Карта світ. Вісімка кубків. Так, подивимося. Сімка кубків. І поряд з нею десятка мечів. Сімка кубків – карта ілюзії. Сприйняття Сприйняття бажаного за дійсне. І тут головне, щоб не дуже довго мрійники на це видавали бажане за дійсне, дуже гарно помріяти, дуже гарно помріяти і розпочинати виконання тих завдань, які постали перед країною і перед всім світом. Але поряд із картою сімки кубків у нас виступає десятка мечів. Якщо їх розглядати поряд, десятка мечів – це така карта, яка є противагою в таро до карти смерть. От карта смерть – це як карта, знаєте, не такої реальної смерті, а це як карта перевтілення, трансформації, закінчення якогось етапу, розпочинається інший етап. А от десятка мечів – то просто як є прямо карта кінцевого підсумку. Але шлях Трампа тільки-тільки розпочинається в президентстві, тому тут виходить, що зцілення Америки, якесь таке, щоб вона стала тверезою, відбудеться через усунення ілюзій. Принаймні, вихід є, і коли будуть ці ілюзії зруйновані, тоді і піде розвиток до чогось нового і до чогось кращого, позитивного. Але ця карта дуже великого відчаю і дуже великих, ну, руйнацій, чогось такого, знаєте, зруйнованих планів, зруйнованих проєктів. В принципі, тут вони, якщо разом виступають у нас, то я би їх розглядала як все-таки буде зруйнування ілюзій, і коли вони будуть зруйновані, наступна карта в нас дев'ятка кубків, по дев'ятки кубків після зруйнування цих ілюзій і будуть підстави для того, щоб милуватися досягненнями, які будуть при каденції. Дивіться, вже така продуктивність велика у американського президента, і тільки після цього будуть якісь, знаєте, досягнення, виконання якихось бажань. І позитивної енергії буде досить потім, після не дуже приємних дій, не дуже приємних ну, указів, якихось розпочинань, розпочнеться виконання бажань, це карта виконання бажань, і розпочнеться якийсь рух такого до чогось кращого, до чогось позитивного.
Надалі в нас карта Королева мечів. Королева мечів – це у нас карта, якщо дивитися на неї, що вона означає, це просто карта незалежності, правди, справедливості. І ця карта про цілеспрямоване мислення. І просто ця карта роботи, вона пояснює те, що буде просто методичне виконання тих завдань, які зараз ставить Трамп, його адміністрація. І така позиція виконання наміченого плану і виконання тих указів, які зараз приймаються, все-таки вони були підготовлені не одним днем. Я так розумію, що адміністрація ця, що зараз вже працює, що, звичайно, що підготовка цієї роботи велася навіть під час проведення виборчої кампанії. І по цій карті Королеви мечів будуть втілюватися несподівані ідеї і несподівані проекти, і вони будуть втілюватися. Дивлячись на ту карту, яка поєднається далі у нас з нашим розкладом, це карту світу. Як тебе затулити, моя красуне? Це карта світ, вона дуже позитивна карта. І тут ця карта означає, що всі оці робота по підняттю такого, знаєте, щоб все-таки настав той золотий вік, вона все-таки до якогось такого хорошого, дивлюся, чи я прикрила, все-таки дійде до чогось хорошого, і підсумки цієї роботи будуть дуже хороші, дуже будуть позитивними для Америки. Але тут дуже важливо підмітити, що оці всі результати, такі невеличкі, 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 тільки коли вони вже поєднаються, коли буде вже яка така, знаєте, система цих всіх виконаних завдань, виконаних указів, виконаних, тоді воно поєднається в щось таке велике, і ця система запрацює, знаєте, як годинник. Але в кінці кінців той, хто все це заварив цю кашу, в кінці кінців ця людина, вона піде. Вона піде з тяжким серцем. Вона піде з тяжким серцем по вісімки кубків, вона просто піде з тяжким серцем. Я думаю, що дуже цікаво глянути. Навіть зараз я розумію, що Чим мене радує ця карта, що якщо... Ой! <laughs> Прийдеться карта світу, що якщо і піде ця людина, то вона піде за власним бажанням. Хоча ця карта і про те, що людина піде з тяжким серцем, але вона піде за власним бажанням. Вона піде собі, і виходить, що все, що треба, вона зробить. І радує те, що вона піде сама. Тому що нам зараз усім людям дуже важливо, щоб адміністрація президента працювала над тим питанням, яке важливо для України. Це зрозуміло і так. Але ви знаєте, а давайте подивимося зараз, чи Трамп добуде увесь свій термін президентського правління, чи він повністю добуде, чи ні. Давайте глянемо. Ну, в принципі, за це питання про золотий вік це зрозуміло, що золотий вік, не золотий, не золотий, але, в принципі, в Америці то все, його діяльність буде більш-менш нормальною, позитивною для Америки, але от він буде, ну, такий, знаєте, з тяжким серцем піде, і все-таки, мабуть, із-за того, що він, може, в нього не буде сили продовжити потім другу свою каденцію, це вже буде третя, він наче й хоче й далі, але потрібно завершити ці 4 роки, це зрозуміло. Зараз давайте подивимося, дуже цікаво мені, чи президент Трамп добуде ці всі 4 роки. А ну давайте подивимося, чи добуде Трамп до кінця президентського правління свого. Чи добуде Трамп до кінця президентського правління свого. По карті вісімки кубків, в принципі, добуде, тому що людина піде сама. Хоча він все і виконає, але підкажіть, будь ласка, чи добуде президент Трамп до кінця свого президентського правління? Покажіть, будь ласка. Так. Четвірка жезлів. Трійка жезлів. Сім пентаклів. Повішений. Туз пентаклів.
І страшний суд. Так, ну дивимося. Четвірка жезлів. Видно, четвірка жезлів. Видно, що президент Трамп задоволений своїми результатами, і видно, що в нього настав продуктивний період, він налаштований продуктивно працювати. По трійки жезлів він дуже реально бачить перспективу своєї праці, горизонти, за які він може бачити, за цими горизонтами він бачить майбутнє своєї країни, він бачить прогрес, він бачить і по його результатах він дійде до сімки пентаклів. Це карта праці, і по своїй праці він отримає, по своїй праці буде і винагорода. Як буде працювати, така буде і винагорода. Але будуть, звичайно, і повішений тут є. Повішений, в нашому випадку питання, яке ми розглядаємо, яка порада для президента, що іноді буде і зупинка у діяльності, тому що іноді, наче зупинка, вона, можлива, може надати більше, ніж сама дія. Іноді зупинка може дати більший результат. Так що будуть зупинки, будемо сподіватися, що це будуть зупинки не по здоров'ю, а просто в справах. Туз пентаклів. Туз пентаклів. Подивіться, яка дуже гарна яскрава карта. Туз пентаклів, тут і сад, тут і квіти. Дуже-дуже гарна карта. Ця карта, вона найбільш щаслива із усіх карт молодших арканів. Вона така дуже хоч і яскрава і гарна, але все-таки це карта молодшого аркану. І виходить, що при виконанні своїх президентських обов'язків президент Трамп просто буде отримувати новий досвід і дуже широкі перспективи відкриються в його праці. І результат буде, хоча він наче і сказав, що відійшов від справ, від всього, але його правління буде дуже продуктивне для нього. В принципі, це не тільки матеріально, але і духовно він збагатиться. І остання карта у нас – страшний суд. Страшний суд – це результат його діяльності. Це не про те, що його там будуть в кінці судити, а це В принципі, ця карта, вона, бачите, як у нас там в тому розкладі в нас випала вісьмірка, випала в нас вісьмірка кубків, а тут страшний суд. Там він піде з тяжким серцем, а тут, в принципі, від нього знов-таки буде рішення, що він буде робити далі. Закінчення однієї діяльності і розпочнеться інша діяльність. Все-таки йому прийдеться прийняти таке рішення, мабуть, він не зможе. І не то, що не зможе, але він, я не знаю, як там з законами Америки, мабуть, там третього терміну і нема такого поняття. А по своєму віку він і не зможе претендувати. Не то, що, ну так, по своєму віку він може вже не буде мати сили. Так що, дивлячись на всі наші, на розклад, на карти, які випали, виходить, що президент Трамп виконає свої обов'язки і просто відійде. Правда, з тяжким серцем, правда, йому це буде не дуже подобатися. Мабуть, йому просто не буде подобатися, що він такий старший вже чоловік. Але, в принципі, те, що він обіцяв, що гірше він не зробить для країни своєї, то це так і воно і є. Так що, а ми сподіваємося, що президент Трамп не забуде про свої обіцянки, закінчити війну за один день. Один день. Може, він потім скаже, що за стільки він її закінчить. Хоча вибори показали, що в 25-му році в Україні будуть. Може, цей один день розтягнеться в 3 місяці, на 6 місяців, ніхто цього не знає. Але головне те, що щось робилося кожного дня по міліметру треба робити для закінчення цієї біди, на справедливих умовах. На зараз я буду з вами прощатися. Всього найкращого, до нових зустрічей!